А жінкам що?
Жінкам трошки інакше, бо <laughs> Та-да-да, розгорнула.
Список.
Жінка емоційна, і їй потрібно, щоб її чули, відчували, торкалися. Хоча чоловікам також є, для яких це не сильно важливо, а є, які прям це потребують. От, торкалися, це мова подарунків, і не сам факт дорогого подарунку, а того, що ти це зробив, і я тобі не нагадувала. Або приніс з магазину те, що я люблю, і я не нагадувала. От такі речі для жінок дуже важливі. От. Ну, гроші, бо жінка — це таке створіння.
Боже.
<laughs> Да. Їй це потрібно, це її захист, це від чоловіка фінансово, емоційно. Ну, потрібно, щоб він закривав ці потреби її.